Всім доброго здоров'я. Нарешті ми виїхали в поле, як то кажуть, не видержали. Всі щось роблять, верніш боронують, дехто вже давним-давно поборонував. Ну і ми виїхали не до себе, до людей попросили, бо в них тут в лютому місяці глибоке рихлення було. Ну і виходить, що грудка є, повиворачувала, треба це все порозбивати. Вот. Виїхали, коротше. Ну і як обично, перший виїзд не обійшовся без якихось поломочок. Обірвали трос, тяговий трос на цю сторону, на нашу борону. Коротше, воно він валяється, я вже зняв. Зараз батя привезе другий. От цей ціленький, все. Коротше, робили борону. А, і шланга. Шланга ось репнула. Тоже зняв уже шлангу, викинув туди. Зняв шлангу, зараз батя привезе. От, поміняємо. Ну, шланга то таке, без неї можна було і працювати. Вона там для того, щоб просто її розкласти. От, а борону треба тросом тягнути. От, зараз покажу, що виходить. Не скажу, що ідеально, земля ще дуже сира. Ну, там розбиває, звісно, грудка остається. Але ж це, можна сказати, весняний обробіток. Лучшого, напевно, треба було і не надіятися. Ну, в общем, виходить, отгортаємо. І тут буквально ось зверху вже влага. Ну і, звісно, за колесом у нас тут та ну, асфальт. Асфальт. Просто асфальт. Робе. Грудка, ну, хлопці надіються, дай Бог, ще пройдуть гарні дощики, ще раз бороною, і потім бабахнем це все діло. Ну, дай Бог, воно розрівняється. Вот. Одна друга культивація. Пізненький посів, я думаю, все буде норм. В общем, такий у нас старт видався. Хоча, ну який старт? Ну, да, орудії, інвентар, який, грубо говоря, риє землю, то це старт. Бо розкидували вже добрива по зимині, я не знімав. От. Заїдемо на наші поля на пахоту, ще відзніму відео, потім відзніму відео по нашому трактору ЛС, що він з себе представляє зараз. Ну все, на все добре.